Привіт, мене звати Яна, і я бренд-менеджер видавництва «Час майстрів», і сьогодні я до вас з дуже особливою книгою. Книгою, яка сподобається всім, хто любить пригоди, а також не боїться втілювати власні мрії. І ці всі слова про книгу «Африка» Казика Лукаша Вежбицького. Просто неймовірна історія, яка розповість нам більше про пригоди Казімежа Новака, мандрівника, який вперше перетнув Африку з півночі на південь і у зворотньому напрямку. А це близько 40 тисяч кілометрів по Африці. Зробив він це самостійно. І це все було у 20 столітті. Звучить трішки божевільно, <laughs> проте це реальна історія. А ще один факт, напевно, вас ще більше здивує, що цей мандрівник родом зі Стрия, що на Львівщині. Ось така історія. Насправді про це я вперше дізналася, читаючи цю книгу, і була трішки з цього факту шокована. Тож, як так трапилося, що він потрапив в Африку? І перша – це мрія, адже з дитинства він хотів мандрувати цим континентом. Друга причина – він хотів поділитися Африкою з іншими людьми. Він робив неймовірні фотографії дикої природи, знайомства з племенами, тварин. На той час Африка ще не була настільки доступна до звичайної людини, і відправляв їх у Європу, де вони вже розходилися по газетах. Ну і, звісно ж, ще одна причина, яка є не менш важливою, він хотів заробити коштів для своєї сім'ї. І ось ця книга нам буде розповідати про його мандри. Все починається з того, що коли ми розгорнемо її, форзац, на якому є зображені справжні чорнобілі фотографії, які, власне, і робив Казик. Тобто в свій час європейці дивувалися цій екзотиці, яку ми можемо зараз ось тут бачити на розвороті. Також тут буде, звісно ж, мапа, яка покаже нам його пригоди. А далі книга вже розпочинається з того, що кожен розділ – це якась його пригода. І, звісно ж, перша – це те, що він покидає свою рідну домівку і прощається з дружиною та двома дітьми аж на 5 років. Але він обіцяє, що він обов'язково повернеться до своєї родини, що він і зробить. І далі кожен розділ – це якісь його певні пригоди. Звісно ж, тут буде багато ілюстрацій, книга розрахована на дітей, тож шрифт приємний, зручний, комфортно читати буде як батькам разом з дітьми, так і самостійно дітям. І кожна пригода, вона, знаєте, весела, життєрадісна, без долі смутку, хоча ми розуміємо, що під час мандрівки в Казика траплялися ой, які нелегкі пригоди. Проте в книзі тут все описано дуже, так знаєте, захопливо і життєрадісно, тому справді дітям буде читати кожну пригоду цікаво. Я, насправді, будучи вже дорослою, з великим захопленням прочитала цю книгу, тому що Африка для мене також особливий континент, який з однієї сторони манить, з іншої лякає своїми небезпеками.
І завжди хочеться трішки більше дізнаватися про нього. То за допомогою Африки Казика ви це зможете зробити. Далі в кінці всього цього ви отримаєте ще невеличку розповідь про життя Казика, яке, на жаль, обірвалося дуже рано, він помер у 40 років за рік опісля повернення з мандрівки, адже така довга подорож підірвала його здоров'я. Насправді мені було дуже сумно прочитати про цей факт, адже читаючи кожну його історію, я вже, напевно, якось навіть трішки з ним здружилася, тому що він веселий, життєрадісний, надихаючий, людина, яка не боїться втілювати свої мрії, яка йде вперед. Тож, справді можу сказати, що ця книга буде цікава як і дорослим, так і дітям, тому що вона про мрії, про подорожі, про те, що люблять всі. І я сподіваюся, мені вдалося хоч трішки вас зацікавити цією неймовірною історією. Тож під відео я обов'язково залишу посилання на цю книгу, а з вами до зустрічі у найближчому книжковому відео.